Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Троє поранених через російські атаки у Запорізькому та Пологівському районах. В Гуляйполі окупанти поцілили у комбайн, постраждало двоє чоловіків. F P V дроном вгатили в магазин у селі Біленьке, поранена жінка. За добу окупанти триста сімдесят вісім разів били по області. Здійснили сім авіаударів по Гуляйполю, Малій Токмачці, Роботиному та Новоданилівці. У неділю рашисти штурмували Роботине, атакували і в районі Новоданилівки, проте лінія фронту змін не зазнала. В той самий час речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин підтвердив, що росіянам все ж вдалося захопити село Левадне. Кидають підлітків до психлікарні. На ТОТ Запорізької області за проукраїнську позицію в соцмережах орки відправляють підлітків на примусове лікування. Вже відомо про сорок вісім таких випадків, місце перебування дітей невідоме досі. Окупанти стягують резерви на Запоріжжя. З п'ятниці загарбники закрили дорогу з Бердянська до Токмака, нібито для перегону будівельної техніки. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, підготовка окупантів до пересування тривала всі вихідні. У Балабинській затоці задуха риби. Інспектори Запорізького рибоохоронного патруля задокументували факт загибелі вісімнадцяти судаків, чотирьох товстолобів та трьох сазанів поблизу Кушугуму. п'ятдесят кілограмів мертвої риби передали на утилізацію. У Бердянську потужний вибух, підірвали залізничний міст між будівлею водоканалу та автомийкою по Східному проспекту. Проте самі росіянці це заперечують. Вочевидь, злетіло щось цікавеньке. Попередника підірвали, іншого поставили. В Енергодарі обрали нового підрашиста голову окупаційної міськради. Ним став працівник Запорізької АЕС Олег Мотрук. Нагадаємо, минулого псевдоголову підірвали в авто четвертого жовтня. На Запоріжжі друга лінія оборони готова на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Будівництво третьої лінії завершать найближчими тижнями. Про це заявив голова ЗОВА Іван Федоров. Всі оборонні рубежі, самі споруди постійно модернізуються, зазначив посадовець. Вампір залетів під Роботине та знищив п'ять орків. Мінуснули окупантів пілоти Б П Л А підрозділу «Рубак» шістдесят п'ятої бригади. В той час захисники зі сто вісімнадцятої бригади підірвали росіянцям КАМАЗа та броневик «Тигр», щоб не шастали запорізькими степами. На Запоріжжі тридцять вісім звернень щодо порушення мовного законодавства. Регіон посів п'яте місце в антирейтингу від Open Data Bot. Незмінно лідирує Київ – сімсот шість звернень цьогоріч. До антирейтингу регіонів також потрапили Одещина – триста двадцять шість звернень, Харківщина – сто сорок дев'ять та Дніпропетровщина – сто сорок вісім звернень. Найбільше українці скаржаться на відсутність української версії сайта та обслуговування російською мовою. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.